І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні таке коротеньке відео про кофри. Поставив я такі кофри на мотоцикл. Ну, тако якось воно виглядає. Загалом, що можу сказати, з кофрами набагато зручніше. В цих кофрах їздять якісь запчастини, якісь інструменти. Саме в цьому кофрі в мене взагалі лежить набір штани та куртка з гортексу, ну, для того, щоб їздити в дощ. Тобто вони розвантажують, ну, отак от в мене все організовано, сумка на бак і кофри. 48-літровий кофр, він дозволяє там розмістити шоломи, тобто коли ми приїжджаємо в якийсь магазин, ми собі спокійно шолом один і другий кладемо в кофр, йдемо в магазин, йдемо десь по якимсь нашим справам, і потім, коли приходимо з якимись своїми покупками, ми забираємо шоломи, можемо сюди скласти наші з вами покупки спокійно, там місця дуже багато. Давайте подивимося, як воно виглядає. Тобто все цивільно, закривається на ключ. І маємо таку гайку для того, щоб зняти кофр. Він знімається, відкручується гайка і майже одним рухом знімається кофр. Такий у нас простенький замочок. Тобто от ми його закрили і, в принципі, можемо зняти за таку от ручку. Спокійно зняли, забрали і зняли з собою кофр. Бокові кофри не знімаються, тобто вони лишаються на мотоциклі. Гримати не гримають, там казали, що буде гримати ця ручка. Ну, в мене не гримає, в мене все нормально. Тому загалом це одне з найліпших, що я встановив. Так, розвісовка мотоцикла змінилася, але завдяки от такому форм-фактору воно показує такі ж показники на великих швидкостях, як і другий номер. Тому набагато стало зручніше, ліпше, і мені то подобається. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.